Доброго ранку. Давно не показувала своїх курок, що в мене змінилося. Що вони їдять? А їдять вони пісок. Пісок жовтий з глиною. Для курочок це дуже гарно, але погано для півників. Півникам нельзя їсти глину. Що в мене змінилося? Розробила я тут всю перегородку, бо в мене було розділено. Курі були е, старі і молодки. Старих я убрала вже всіх, а молодок залишила. Тепер вони тут ходять, у них багато місця. Це вони доїдають вечірнє. Тут ящик з піском і золою. Вони тут купаються. Ну, зайшли, ось їдять теж пісок. Багато піску вони щось їдять, не знаю. Це їхня так столова і залишилася. Тут у них два коробка, я тут сиплю пшеницю. Заховала ці коробки. Чому? Тому що голуби. Їх скільки тут. І скільки вони прилітають, такі вони хворі всі, що навіть моїх, моїх курочок е, заразило. Он, дивіться, ось теж така курочка стоїть уже. Вона така легка, що як периночка. І це почали вони так трошки хворіти. Ось також така вона менша, не зрівняти з цією. І, да, я що казала, всіх убрала, залишила ось домінантшу чорну одну. А оці бройлерні, голошиї, редбро ось, он мастер грей, грізбар. Оце уже молодка, уже була квочкою. Я її відсадила в клітку, вона проголодалася двоє суток і сразу почала нести яйця. На, де-то на п'ятий день. Так що кури мені подобаються, ну, одно скажу, оці голошиї, вони бройлерні, але вони так багато їдять, що це страшне. Дуже багато. За день п'ятнадцять курок з'їдають шістнадцятилітрове відро натерте, плюс пшениці півтора, півтори, півтори кружки літрових. Дуже багато і не даю, щоб не зажиріли. Ну, вони все одно жирні.
Так що це таке? П'ють воду. Оту курочка, не знаю, яка біленька. Мені здається, теж домінантша, бо вона не бройлерна. Несуть яйця. Яйця несуть маленькі. Не то, що несли кури, яким було уже півтори року. Мастер Грей несеться також молодка. Так що це таке? Гарбуз ще з того року, гарбузів багато залишилось, штук двадцять вісім ще лежить. Гарно викльовують. Так що, а, пісочок вони дуже люблять гарно. Це насипаю, каструлька прив'язана, бо перевертають тоді. А так я її прив'язала до сітки і оце пісочок насипаю. І вони гарно-гарно його їдять. Так що так. Оце таке маленьке. Чи виживе воно, чи ні? Ну, я думаю, що ні. Тому що воно таке легесеньке, що страшне. Так, підемо зараз до перепілок. Ходимо до перепілок. Тут у мене тюль висить, тому що, щоб мухи не летіли. І заходжу до них. Тут темненько. Зараз включу світло. Угу. З перепілками змін немає. Такі якісь нахохлені. Холодно сьогодні ночі було. І ось такі вони. І ось тут нижні. Тут самі дівчата. Тут п'ятнадцять дівчаток і п'ять хлопців. Ну, а це так. Дівчат тринадцять, а хлопців два. Так що, отак, несуть яйця гарно. В одне і те же время. Де-то із сімнадцяти і до двадцяти годин. З першого дня воно так було. Раніше в мене були, якщо несуть, то на два часа на другий день пізніше несуть. А це в один і той же час.
Це вчора забрала раніше трошки, і одно яйце ще вони знесли. Так що так. Все в них гарно. Їжа є, мішок, терса, вода і вапно є гранулами. Зараз покажу, яке в мене вапно. Ось таке вапно. Так, фокусі, ага. Оце вапно. Ну, вони, напевне, його не люблять. Зараз по граминочки їм досиплю. Багато насипала. Все буде на полу. Подосипаю сразу усім. І верхній. Ви знаєте, вони ще люблять зелень. <clears throat> Зараз бадилля моркви, буряк, гичку із красних бурячків. Оце нарізаю дрібнесенько, даю, все виїдають. Так що гарні птички. Ось викопаємо картошку і буду закладувати яйця в інкубатор ще. Так що ось таке птички молоденькі ще. Так, показала перепілок. Підемо на город, покажу, які в мене огірки виросли. Ті, що садила огірки весною, вже посухли. А це погляньте, які вже вирвала два штучки. І оце такі огурчики. Кабачки щось на місці стоять. Ранок, тінь моя. Ну, може, щось і буде. Ранки у нас дуже холодні. Було і вісім градусів лише тільки тепла. А то горошок посіяла. І дивіться, який виріс. Його, може, і не буде, ну вирву бадилля теж люблять перепілки. Дуже корисний горох. Оце молоденький. Так що так. Що мене лякає в мене на городі, так це кукурудза. Подивіться, яка вона висока.
Майже три метри. Уявіть собі. Це страшне. Мені страшно виходить на город чогось із-за неї. Це ужас. Качани гарні. Лише два. В тому році було чотири-п'ять даже, ну була низенька. Ну, а тут така велика, а качанчики тільки по два штучки. Так що це таке? Пугає вона мене страшне. Поставила в духовку ось пиріг випікатися. Ось і вже і спікся пиріг. Подивіться, який він чудовий, який він гарний. Аромат. Не то, що там у дворі стоїть, а на всю вулицю. Камера не показує такого кольору, як він єсть. Да. Ну, красовенний. А смачний буде. Я не один раз його вже випікаю. Купила на базарі сальні обрізі. Ось погляньте, які з м'язком. Шкварочки будуть капітальні, смачні. Я їх вчора привезла, намочила, почистила, пошкрябала. Вимокли вони мене години чотири. Потім я їх, вода збігла, пакети в морозилку. І сьогодні так гарно нарізаються. Дивіться, ріжу пластинами і буду різати ось так. І воно швидко, даже можу положити ось зверху і сразу два кусочки нарізаних. Ріжуться швидко, ну, красиві. А в чагуні вже ось вижарюються. Погляньте. А то купила олію, а вона однеї щось пожарила і жога так пече, що невозможно їсти. А ось даже купила на салати, вона взагалі купувала запашну, но вона не має ніякого у неї смаку, не пахне, аромата ніякого і гірка. В салаті навіть не чувствується, що є олія. Так що це таке. Я не часто купую і пользуюся смальцем. А це взагалі чудове. Буде чудовеньке. І оце за один кілограм десять гривнів. Недорого. А олія сто гривнів. Є різниця? Єсть. Так що так. І шкварки, і смалець.